Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас себе на каналі, на своїй невеличкій кухонці. І сьогодні я хочу повторити дуже цікавий рецепт медовика, який я знайшла на просторах Ютуба. Дуже цікаво він зібраний, не так, як ми звикли, просто шарами. І запрошую вас приєднатися, якщо вам стало цікаво. Почнемо ми з тіста, друзі. Для приготування тіста мені потрібен мед 180 грамів, вершкове масло 82% жирності 180 грамів, 100 грамів цукру, дрібка солі, чайна ложка соди, 4 яйці, досить таки величеньких, і 300 грамів борошна. Найперше мені потрібно в каструльку покласти масло, покласти сіль, покласти цукор, і я ще не сказала, я отут збоку поклала ванільний цукор, я завжди додаю, мені подобається. Хоча в рецепті в оригінальному не було. Далі кладу мед, мед штучний, не натуральний, штучний медочок. Хоча я думаю, що можна взяти і натуральний, він по-іншому себе буде вести, але я беру штучний мед. І далі, друзі, це все ми ставимо на плиту. Ставимо на плиту на середній вогонь і постійно помішуючи, нам потрібно перетворити ці всі продукти в таку однорідну емульсію. Тобто, щоб розчинилося масло, розчинився цукор, але, друзі, на високу температуру не ставте, щоб цукор не карамелізувався. Треба, щоб він просто повільно розстав разом з маслом і помалесенько перетворився в таку однорідну масу. Все, друзі, дивимося, цукор перетворився на таку от однорідну масу. І на цьому етапі ми кладемо сюди чайну ложку соди і перемішуємо знову. Так, друзі, на моменті, коли всипала соду, коли емульсія стала однорідною, буде спінитися ось так маса. Всипала сюди чайну ложку соди і воно так піниться, тому треба брати каструльку вищу. Гарненько помішуємо. На цьому моменті, друзі, треба збавити вогонь і мішати до тих пір, поки ця маса не перетвориться в такий гарний бурштиновий колір. Ось такого красивого кольору, друзі, стала маса. І на цьому етапі я виключаю плиту і відставляю в сторону масу для того, щоб вона охолонула до градусів 45. Подалі будемо додавати яйця, щоб білок не згорнувся. Все, друзі, маса охолонула, має градусів 50. От я так пальчиком попробувала, таке, ну, тепліше, як палець. Таке добре тепленьке. І тепер, друзі, ввожу сюди яйця 4 штуки і гарнесенько розмішую.
Ретельно розмішую, щоб вони перетворилися в однорідну масу. Друзі, якщо вдруг ви вкинули яйця в гарячувату суміш і білок згурдився, то можна пропустити, перетерти через сито. Ну, але, звичайно, так бути не має. Все, мої хороші, бачите, така стала однорідна маса, темненька, вона потемніла, це нормально, так має бути. І тепер вводимо сюди, друзі, борошно. І помаленьку розмішуємо, щоб утворилася така гарна мастка суміш. Консистенції, як на бліни. Гарно, друзі, розмішуємо, щоб не було комочків, щоб була маса однорідна. Треба так трошки постаратися, прикласти зусилля. На цьому етапі можна включити духовку, верх-низ нагрів і 180 градусів. Можна 170, якщо ваша духовка добре пече, можна 170, тому що шар буде тоненький, щоб він не горів. 170-180 градусів. Дивіться по своїй духовці. Так, друзі, ось така маса по густині має вийти. Тепер, мої хороші, що ми робимо? В оригінальному рецепті дівчина малювала коло 22 см в діаметрі і по колу на великій бляшці розгортала тісто. Але я хочу спробувати прямо в тортівниці, щоб потім не обрізати. Мені здається, що це швидше і простіше. Отже, я беру черпачок тіста, навіть не повний, ополоник тіста, і виливаю тоненьким-тоненьким шаром на дно форми. Моя форма має 25 см. Друзі, я хочу, щоб мій торт був більше ширший, ніж вищий. Я не дуже люблю, коли кладеш на тарілку високий кусок торта і незрозуміло, чи його класти, чи його ставити. От, тому я взяла форму ширшу в діаметрі, ніж був оригінальний рецепт. І намагаюся, цей корж, друзі, має бути дуже тоненький. І намагаюся ополоником тонесенько-тонесенько розтягнути це тісто по дну форми. Можна це зробити отак, перегинаючи форму. Бачите, і тістечко розтікається потрошки. Шар має бути досить тоненьким. Отаким чином. Все, друзі, ось саме таким чином, таким способом мені вдалося, бачите, налити, аж світиться пергамент, тонесенький-тонесенький шар тіста. Відставляю його в сторону і беру на стіл зараз сюди бляшку. І на бляшку, друзі, виливаю все тісто, яке в мене залишилося в кастрюлі. Треба його розподілити по всій площині бляшки. Бляшка в мене, друзі, та, що з духовки. Помагаю собі черпачком.
Аби відносно був рівний корж. Розподіляю по всій площині бляшки. Все, мої хороші, тепер розподілила, простукую, щоб воно розподілилось туди-сюди, похитую, щоб воно було рівненько. І запихаю в духовку приблизно на хвилин 15, залежно від духовки. Будемо, як завжди, пробувати шпажкою готовність. Друзі, в процесі випікання будуть надуватися такі пухирці, це все нормально, так має бути. Вони потім впадуть. Друзі, рівно 12 хвилин у мене сидів корж. Зубочисточкою попробувала, зубочисточка сухенька, все. Запихаю далі слідом маленький корж. А великий мені потрібно зняти з бляшки і одразу, зараз покажу, що я з ним зроблю, поможу собі ножиком, тому що не підходив папір до самого кінця. І тому треба трошечки його підчепити ножиком, щоб не обірвати, зараз як потягну. Все, знімаю з бляшки. І тепер, друзі, обрізаю бочки. І бочки потім використаю на те, щоб присипати боки тортика. Так, а тепер розрізаю на дві частини. Умовно на дві частинки розрізаю. Так, трошечки одну частинку відсовую. І ріжу одну частинку на квадратики приблизно 1 см, 1 на 1. Друзі, великими не треба різати, тому що вони потім не просочаться кремом. От 1 на 1 см. Друзі, прорізала в одну сторону, тепер повертаю папір і розрізаю в другу сторону. Можна не повертати, його так не просто повернути, бо він знизу такий м'який став. Можна просто так порізати, повернутися. Я вже хочу, щоб вам було гарно видно, друзі. І ріжу на ось такі квадратики. Все тісто. Друзі, якщо ви боїтеся порізати стіл, то можна перенести на досочку, не обов'язково за мною повторяти. Тепер, друзі, я приготувала дві тарілочки і умовно розділяю на дві частинки один коржик і кладу в тарілку. Для того, щоб мені потім було простіше формувати коржі, щоб вони більш-менш вийшли одинакові. Саме поступаю з другою частинкою коржа. Так, друзі, а тим часом спікся другий корж, виймаю його з форми і прямо на підставочці залишаю його схолодати.
Поки коржі схолодають, ми зробимо крем. Холодну сметану 1,5 кг, друзі, багато не буде, буде якраз впритик. Додаю третю частину чайної ложки лимонної кислоти і додаю 15 грам ванільного цукру. А також додаю 250 грамів цукру. В оригінальному рецепті було 200, я дала на 50 грамів більше. І збиваємо. Далі, друзі, важливо сказати, що цей крем не має бути дуже густим і стійким. Він може бути і навіть краще, коли він буде такий рідкуватий, для того, щоб добре просочилися шматочки нашого тіста. От. Головне, щоб розтанув цукор і стала сметанка однорідна. А якщо взяти пудру і цукор, то можна просто розмішати добре сметану з пудрою і все. Я збиваю сметану з цукром. Я сказала, друзі, що сметана має бути не менше 20% жирності. У мене 21, тоді буде крем смачний. Все, друзі, головне, щоб розбився цукор. Берете отак пальчиком, пробуєте, якщо немає крупиночок, значить все. Крем готовий. Отакий він має бути, ріденький. Друзі, що я роблю? Я беру ополоником трошки крему і наливаю на дно тарілки. Для того, щоб і корж просочився, і плюс, щоб не ковзав по тарілці. І кладу на низ, друзі, тонесенького коржа. Знімаю його з пергаменту, він дуже легко знімається, дуже просто. І кладу на низ тарілки, стараюся покласти по центру. Папір світиться, тут видно гарно. Все. Поклала. Тепер, друзі, ставлю сюди кільце. Якщо немає кільця, друзі, то робіть у формі з-під торта. Таке, друзі, кільце без дна я встановлюю по формі, впритик по формі мого коржика нижнього. Поставила. Тепер трошечки проливаю кремом всередині, для того, щоб нижній корж просочився, і він випікається, друзі, для того, щоб він був основою і базою торта, і щоб гарно тримав всі послідуючі шари. Далі, друзі, змазала ложкою, собі допомогла. Далі викладаю половину з однієї тарілки коржиків. Закриваю, якщо десь є дірочка маленька збоку, закриваю. І отак розподіляю коржики, шматочки, оці кубики по дну. Приблизно пів тарілки. І проливаю цей шар кремом. Розподіляю ось так по всій площині. Потім допомагаю собі ложечкою. Все, розподілила і далі викладаю наступний шар. Дуже густо, друзі, не потрібно класти, для того, щоб тортик був досить таки вологий, щоб видно було кубики, то дуже густо кубики не кладемо, щоб вони були трошки на відстані один від одного. І знову заливаю сметанним кремом. Приблизно, друзі, в мене йде на один шар 3 отаких ополонники крему. І знову ложечкою розподіляю. І так, мої хороші, я не буду займати ваш час. Дивіться, одна тарілка пішла в мене на 2 шари. І так само зроблю ще одну тарілку доверху, поки не закінчиться сметана. Так, друзі, як бачите, торт якраз забрав усю сметану. Це те, про що я казала. 1,5 кг сметани небагато. Тепер, мої хороші, дивіться, що я зроблю. Я залишаю торт хоча б на півгодинки для того, щоб всі коржики просочилися. І через півгодини я накрию торт впритик харчовою плівкою і заховаю в холодильник хоча б на 4 години, як мінімум. Краще ще на ніч. Так, друзі, годинку постояв мій тортик, і я його зараз впритик закриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник на відстоювання. Для вас пройде одна секунда, а для мене пройде півдня. Друзі, пройшло 6 годин. Я поставила на плиту пательню і всипаю сюди 150 грамів цукру.
А також вливаю 50 мл води. Включаю вогонь на максимум і ні в якому разі не мішаю цю суміш. Потрібно, щоб цукор розчинився і не кристалізувався. Будемо тільки в процесі ось так от помішувати, без ложки, без лопатки. Тим часом паралельно в кастрюльку виливаю 150 мл жирних вершків, 33% жирності, і нагріваю, аби вони були гарячі. Можна помішувати. Коли починає сироп закипати, я скручую вогонь на маленький. Періодично ось так помішую. Мені потрібно зробити цей сироп схожим на карамельку, аби він змінив колір і став бурштинового кольору. Вершки гарненько нагріваємо, але не закип'ячуємо, просто щоб вони були гаряченькі. Коли став такого кольору красивого наш майбутній мус, вливаємо сюди вершки. Вони будуть пінитися, це нормально, гарно, ретельно перемішуємо. Після того, як гарненько перемішали однорідну масу, виключаємо вогонь і знімаємо з вогню. Додаємо масло 50 грамів, додаємо пів чайної ложки солі і дрібку ваніліну. І перемішуємо. Робимо однорідну консистенцію. Друзі, якщо вершки густі, отак як в мене, то буде така трошки зернистість, і тоді краще пропустити через ситечко цей мус, аби він став більш однорідним. Якщо є можливість і ви знаєте вершки, які такі більш рідкі, то краще брати рідкі, щоб не було такої зернистості. Тому я зараз протру через ситечко. Все протерла, друзі. Бачите, тут осталися такі дрібненькі частинки і такий гарний однорідний мус у нас вийшов. Можна такі муси робити для того, щоб поливати бліни, наприклад, так, чи сирнички. Це вже готовий, по суті, продукт. Але я сьогодні візьму ще 50 грамів вершків і покладу сюди 6 грамів желатину. Желатин трошки розбухне, і я додам його сюди до мусу. Буквально 50 секунд підігріваю вершки. Важливо не закип'ятити, бо тоді желатин не буде працювати. І тепер в гарячих вершках гарно розмішую желатин.
Залишаю його на 5 хвилин. Все, желатин гарненько розчинився, комочків немає. І ввожу його в основну масу, в карамельку свою. Ввожу і гарно ретельно розмішую, аби перетворилася маса в однорідну. Ось така мастка і блискуча карамель виходить. Тепер треба її охолодити хоча б до кімнатної температури, і тоді будемо заливати верх торта. Так, друзі, все, мус прохолонув, ось так він гарненько виглядає. І тепер я знімаю харчову плівку зверху і акуратненько, тоненьким шаром заливаю верх торта. Все, друзі, залила. Розумієте, що якщо діаметр буде трошечки менший, то шар буде більший. Міг бути більший, але як є, красиво виходить, і залишаємо буквально на хвилин 30, тому що торт холодний і воно швиденько желе захолоне. Хвилин 30 в холодильник. Все, друзі, мус прихопився, але ще не дуже захолонув. Мені вже хочеться закінчити з тортом, тому я буду акуратненько, спробую, принаймні, акуратненько зняти уже з нього. Друзі, в оригінальному рецепті дівчина ставила ацетатну плівку, або можна ставити файлик, але я ніколи не ставлю, друзі, і все нормально. Зараз подивимося, як буде цього разу. Все. Так, друзі, і крихту я вже подрібнила у комбайні, вірніше, не в комбайні, а в блендері. Так, листочки ті, що відстали, забираю, вже нічого не зробиш з ними. І тепер беру ножиком вкривати боки торта. Акуратненько, нікуди не поспішаючи, вкриваю боки. Все, друзі, боки обсипала, тепер приймаю папір, який залишився. Все гарненько з бочків прибираю. Ну що ж, мої дорогі друзі, ось такий тортик в мене сьогодні вийшов. В оригінальному рецепті цей торт не прикрашався, тому що він, гляньте, як красиво виглядає.
В оригінальному рецепті, друзі, не виглядали ці шматочки, тому що був менший діаметр торта. Але подивіться, в мене 25 см форма, і гляньте, який він високий. Тобто, або якщо не захочете, щоб виглядали ці шматочки, хоча вони мені виглядають, знаєте, ніби під льодом залиті якісь камінчики. Це по-своєму красиво. Якщо ви, друзі, так не хочете, то треба робити або менший торт в діаметрі, або робити подвійну порцію глазурі. Ну, мені так подобається. Тому я нічого тут, ну, якби глазур прикривати, то сенсу тоді немає її робити, друзі. Я так його залишаю. Просто поставлю потім свічечку і все. Друзі, так як я готую тортик на день народження, то я зараз його розрізати не буду, але я вам обов'язково вставлю шматочок, як його ми розрізали за столом, як він виглядає всередині і який він всередині. А на цьому прекрасному моменті, друзі, я вам дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Ставте запитання, будь ласка, випікайте, тіште своїх рідних і отримуйте задоволення від процесу. А я чекаю з вами нової зустрічі. Будьте здорові, до побачення!